Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Рада вас бачити в гостях на моєму каналі. І вдячна кожному із вас, хто на мене підписаний. Для мене це надто важливо. Ви це знаєте, що я вам кажу кожному дякую. Сьогодні тридцять перше травня. Я всіх дітей, всіх учнів, студентів вітаю з тим, що закінчився вже навчальний рік. Слава Богу, благополучно. Ми в цілості, в збереженості, слава Богу, слава Зе Се У нашим. І також вітаю батьків, мене всі батьки зрозуміють, хто мене буде переглядати, зі святом закінчення навчального року. І хто десь має поступати, бажаю легкого, легкої, легкого навчання, щоб всі поступили туди, куди бажають навчатися. І тому зараз в мене для вас відеорозпакування по каталогу Livesta, українська компанія Livesta. Ви знаєте, що це перекладається життя в родинному колі. Ви знаєте, що в цьому каталозі він діє двадцять вісім днів каталог, і тут є виробники Україна, Італія, Турція, Польща. Тобто тут є чотири виробники і продукція відмінної якості. І цікаво, залишайтеся зі мною, буду вам за це сильно вдячна. Ось такі в мене дві накладні, де повністю є кожен ваш код, кількість, яка у вас знижка, що у вас бали, тобто все повністю, повністю, дуже відмінно. Хто мене дивився, в мене вчора було шість коробок. І тому сьогодні в мене відео розпакування. Так, перше в мене це в мене особисте замовлення. Це в мене іде розсипчаста пудра двадцять чотири з половиною грами Алікса В'єн відмінної якості. Вона мені дуже до вподоби. Я її розпакувала. У мене іде е, світлий найт. Світлий, він ось так виглядає в каталозі. Це в мене такі додаткові сторіночки, щоб мені було зручно вам демонструвати, як виглядає в каталозі. Ось така красуня прийшла мені, бачите, заклеєна. Ось так, до речі, оце все заклеюють наші люди на складі. Тобто це все ручками люди стають і це все роблять, щоб до нас дійшло в цілості збереженості. Ось так. Дуже гарне, презентабельне, зі смаком таким Алікса В'єн, тобто така класика, нічого лишнього, дуже гарне оформлення. Тут така є, дуже теж гарна, дивіться, теж написано Алікса В'єн, така у нас ось. Але я нею не користуюся. Так, тут був запобіжник, я сьогодні вже використовувала запобіжник, я зняла і, звісно, я вже трусила, махала е, цими пудрами. Покажу вам, яка вона по Вона дуже-дуже-дуже відмінна. Вона така приємна на відчуття, на, і вона дуже гарно все, нічого немає. Така бархатиста шкіра стає, вона дуже гарно матує, прибирає жирний блиск, і це дуже-дуже відмінно, тому що якість дуже висока. Мені це подобається. І така в мене є пудра, тому що моя іншої компанії закінчилася, і я вирішила спробувати собі ось такого варіанта е, розсипчасту пудру. двадцять один з половиною грам, двадцять один і чотири грама, е, двадцять один з половиною, перепрошую. Я ж кажу, дуже відмінна. Нема ні запаху, нема нічого абсолютно. Мені до вподоби. Я ж кажу, буду користуватися, я вже сьогодні її використовувала. Це вже в мене сьогодні, мої любі, третє відео. Щось робиться з телефоном і видаляю через комп'ютер, і через все на світі. І не хочу записувати, не хочу зберігати відео, і дуже велика проблема. І я вже зараз четвертий раз, якщо не вийде, мабуть, взагалі не буду записувати, бо це, уявляєте собі, скільки роботи і бажання, щоб, ну, ви побачили це відео. Так, далі в мене ось такі чотири маски. Ви знаєте, що в цьому каталозі маски йдуть по відмінній ціні. Любі купіть дві штуки і буде вам одна тридцять дев'ять гривень. У мене знову в замовленні чотири штуки, тому що я дуже багато презентувала таких масок, дуже багато. Це в нас іде Талія Турція п'ятнадцять мілілітрів, і якщо ви берете дві будь-які, там їх шість штук є, по будь-якому питанню, то вам буде одна тридцять дев'ять гривень. Тобто ви на одній економите десять гривень. Я от чотири купила, сорок гривень залишилося в моєму гаманці. Чому б і ні? Хай будуть. Так, і дивіться, це в нас віч, ем, відкрий секрет сплячої красуні. Це реально крута дуже маска, реально. І дуже легка в використанні. Тобто ви її наносите на очищене личико, да? Зробили кремчик навколо очей, кремчик хто там навколо губ, шийка, да? У вас ваші крема, ваші догляди, але потім ви наносите ось цю масочку, її вистачає на чотири, мені особисто на мій, на моє обличчя на чотири з половиною рази, тобто тридцять дев'ять гривень розділяємо на чотири з половиною рази. Я її наношу, стараюсь наносити, тому що я це регулярно не роблю, я лінюся, бо це лінь, я вважаю, її через двоє на треті сутки, тобто на третю ніч я її наношу, так? Тому що що занадто, то не здраво. І е, якою б не була втомлена твоя шкіра ввечері, ця маска-чарівниця на ранок не залишить жодного сліду від вчорашньої втоми. Нанесіть перед сном замість нічного крему і захоплюйтесь тим, як швидко колаген перетворює ваші мрії на реальність. Рекомендую всім від душі, до дванадцятого червня ще можна брати по тридцять дев'ять гривень. Головне купити дві. Ну, це такі відмінні маски, що можна купити їх і шість, і вісім, і десять. Головне, щоб було парне число. Супер, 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 супер. Так.
Далі в мене відмінна річ, дуже смачна, дуже ароматна. І зараз чудова, чудова ціна. Це в нас такий прям мій улюблений б'юти-десерт. Це в мене ось така красунечка. Я теж вона була упакована в салафан, я вже зняла. Я ж кажу, люди стараються на складі, щоб все до нас прийшло цілесеньке, неушкоджене, не розділяте, не розкрите. Зараз крута ціна дев'яносто дев'ять гривень. Компанія Livesta старається ставити завжди нам акції, умови такі, які ми можемо прийняти і купувати. двісті мілілітрів. Це теж диво всередині. Це теж наша Україна, двісті мілілітрів ароматного йогурту для тіла, дуже гарно зволожує, не липке, саме головне, не липке. І аромат полуниці з вершками, да, дійсно, це прям вау, супер, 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 реально круте. До речі, ідея подарунку, відмінне, я ж кажу, і м, олія органи та вітаміна Е живлять і зволожують. Реально круто і немає липкості. Депантенол відновлює шкіру. Ви знаєте, якщо є якісь сонячні опіки або десь щось пекли, ми пантенолом стараємося врятувати з таким аерозолем, да, щоб шкіра, е, регенерація шкіри, відновлення пішло швидше, зняти запалення. Ось от тут є такий теж склад в цьому йогурті. Він кращий, більш смачніші кольори в житті, чим тут показує нам камера. Так, і сеанс ароматерапії в тебе вдома. Супер, супер, супер відмінний. Рекомендую, дев'яносто дев'ять гривень, двісті мілілітрів Україна, і вам вистачить його надовго, надовго. Супер. Так. Далі в мене високої якості, мені дуже до вподоби, це кисневі порошки, сімсот п'ятдесят грамів, великі такі об'єми. Ось тут в мене є мірна ложка, ви знаєте, що я роз, роз, важил, ну, роз, розділила повністю всю коробочку. Тут п'ятдесят мірних ложок, там вона є всередині, дуже класно. Ось так виглядає кисневий звичайний порошок, який вже в наш час є дуже часто. Ми різних компаній використовуємо. І це в нас іде Livesta, це в нас іде наша Україна, двісті сорок дев'ять гривень п'ятдесят пранів. Звісно, якщо речі у вас більш забруднені, то ви кидаєте, ложите в попередній відсік з пральної машинки дві ложечки, три ложечки. Є люди, які навіть перуть повністю, але я додаю все рівно гель для прання, теж наша Україна. Тому ось так, сімсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят пранів, п'ятдесят мірних ложок, скажу отак вірніше, да? І кисневий порошок, так, і відбілююча дія кисню, ековидалення плям для білих і кольорових речей, це, це надважливо, і концентрований без хлору. Ось так. Підходить для дитячих речей і е, ос, о, о, можна замочувати, да, е, речі. І саме головне, будь ласка, коли ми замочуємо речі, ми дуже е, добре роз, його, щоб він розтанув там, щоб його не було, не гранул, не було нічого. Да? І в, в добре гарячу воду, да, ми кладемо речі наші, там їх поприжимали, попритискали, щоб вони були, накриваємо кришкою, закутуємо до шести годин може бути. І дійсно, отакі жовті проблеми, де під пахвами, де деякі плями є, дійсно відпирає дуже, від, видаляє плями дуже відмінно. І кольорове ми замочуємо одна-дві годинки. І, будь ласка, дивіться, щоб головне, всі крупиночки цього кисневого порошку були розчинені. Саме головне. Ось так. А я не замочу, я додаю до пральної машинки. Мені до вподоби, це супер. Ну, мені дійсно, дійсно подобається, тому що він ще й без хлору, наша Україна. Ось так. Так. Далі в мене е, три баночки ось такі ідуть у мене Тонус Вен. Так, ідуть такі в мене три баночки, е, темні такі бутильочки, ви бачите, мені дуже це подобається, так? І саме головне, що цей Тонус Вен дуже гарно споживати разом із крем-бальзамом, і буде дія ще більша, чим цей, чим просто, якщо ви будете споживати тільки один там крем-бальзам чи цей, чи тільки одні таблетки, тому що всередини і плюс іще зовні, то дійсно буде гарний відпочинок. Так, ціна його сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, приймаємо правила прийому: одна таблетка два-три рази на день після їжі. Це круто, тому що мені як після їжі це супер, тому що е, я як оце до їжі, я можу забутися, я можу потім приймати після, е, під час їжі, а після саме-саме те. Це наша Україна, тут шістдесят є таблеток, це відмінно і рекомендовано для покращення стану судин та загального зміцнення організму. сто дев'яносто дев'ять гривень. Кому цікаво, із дванадцятого червня можна буде замовляти дешевше, дешевше. Але людям потрібно зараз, і люди вже отримують сьогодні це замовлення і будуть мати вже користь сьогоднішнього дня. Це в нас по сто шістдесят дев'ять гривень дієтична добавка «Молоді суглоби Livesta». Рекомендовано для профілактики захворювань суглобів та підтримки функцій опорно-рухового апарату в нормальному стані. Так само приймаємо одна таблетка два-три рази в день після їжі. Наша Україна, сто шістдесят дев'ять гривень, ось так. І тому, будь ласка, будете, будуть люди приймати. І, звісно, таки, раз така справа, то в мене в замовленні ось такі речі. Це зараз іде дуже крута ціна, дуже крута. Ось відразу купують два будь-які, або для е, тонус вен, або молоді суглоби, при болях в суглобах, акулячий хрящ. І буде один сімдесят чотири гривни. У мене ось чотири штуки. Це мої особисті замовлення, тому що у мене вже закінчується. Е, е, Я стараюся, стараюся, зараз дуже багато роботи іде такої, знаєте, важкуватої. І я стараюся, звісно, щоб в мене були ці бальзами в запасниках. Тим паче, чому, навіщо переплачувати дев'яносто дев'ять гривень, якщо я можу купити два по сімдесят чотири, тобто моя велика економія. І універсальний бальзам для комплексного вирішення проблем, пов'язаних із захворюванням опорно-рухового апарату, а також при забитті і розтягненнях. Знеболює, знімає запалення, зменшує набряки, прискорює регенерацію ушкоджених тканин, чинить розслаблюючу дію. сімдесят п'ять мілілітрів, і я взяла по сімдесят чотири гривни. Ось так, навіть знеболюючий. Мені дуже подобається оця... У мене така кісточка біля пальців, да, на нозі, і е, дійсно е, на ход, багато ходжу, і вона дійсно знімає, ну, біль цю знімає. Да, вона не стає, на жаль, менше, ця кісточка, це вже таке вікове, але вона м, знімає ці болі. І все, де б який суглоб не був би запалення суглобу, де б не боліло би, як би не наробився, дуже гарно, він густий, і, і ви вже бачили його багаторазово. Тому рекомендую, до дванадцятого червня ще можна купити будь-які два по сімдесят чотири гривни замість дев'яноста дев'яти гривень. Так. Далі в мене теж Україна. Дуже відмінна річ. Зараз в мене один робочий каталог залишився. Дуже акція крута, дівчата. Купують два та більше, сорок-сорок один сторіночки ось тут. І будуть вам цінники за хеппі цінами. І в мене ось замовили гель кератолітик для видалення загрубілої шкіри ніг двісті мілілітрів. Ось так іде з дозатором він. триста дев'яносто дев'ять гривень зазвичай. Зараз, коли взяли два, а взяли два, взяли в пару ось такий крем. Ви знаєте, хто мене дивиться, що в мене такий крем був, він вже в мене закінчився. Це наша Україна відмінної якості. То зараз, якщо два брати, то ось цей не триста дев'яносто дев'ять гривень, а триста дев'ятнадцять. Навіть якщо ви не зареєстровані, вісімдесят гривень вам компанія дарує. Уявіть собі, вісімдесят гривень. Головне виконати умову. Тут є чотири види, так що тут є що брати, або два однакові, як ви бажаєте. А це в нас ось о, дуже, до речі, зручно. Тут відкривається просто, не треба відкручувати, дуже зручно, комфортно, супер. Це у нас іде зволожуючий крем для стоп для, від загрубілої шкіри. сто п'ятнадцять мілілітрів, зазвичай двісті дев'ятнадцять, зараз сто п'ятдесят дев'ять, бо людина взяла в парі. Ось так, яка велика економія. Відмінної якості, це наша Україна, всі строки придатності, все, е, я ж кажу, все супер, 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 супер. Так, зараз ціна сто дев'яносто чотири гривни. Ось такий відмінний шампунь. Дивіться, який він великан. Тропікал, це Турція.
Це шампунь з дуже смачним ароматом. Такий смачний аромат – це просто щось неперевершене, так? І саме головне, що буде волосся зі здоровим сяйвом, з приємним дуже ароматом і легко розчісуватися, і локони ваші будуть дуже доглянутими. сто дев'яносто чотири гривни, ось такі сімсот мілілітрів. Дуже гарне, презентабельне, я ж кажу, навіть це таке дівчаче. О, він такий смачний. Він теж був в салафановій плівці, я все це розгорнула. Пахне чудово, чудово, чудово. Так, далі в мене в замовленні це ось такі зараз акція на такі серветки по п'ятдесят сім гривень вони йдуть. Це Турція, джі ем пі сертифіковане, ось так мені подобається. Я взяла три, тому що ви знаєте, що наш час без серветок вологих ми нікуди, нікуди. І м, такий, е, подивилася лайфхак, мабуть, це так говориться, що щоб витягувалась одна серветка, ми коли знімаємо цей запобіжник, ми розрізаємо ножицями ще ось тут е, цей отвір, розрізаємо. І потім достається легко дуже одна серветочка. Ось так. п'ятдесят сім гривень, ще можна замовляти. Тут їх шістдесят наче штук, не скажу. джі ем пі сертифіковано до двадцять сьомого нуль четвертого двадцять шостого аж року. Тобто це, це супер. сімдесят дві штучки. Знайшла я. сімдесят дві штучки, ось так. Зволоження, аромат дуже чудовий, приємний, п'ятдесят сім гривень, сімдесят дві штучки, джі ем пі сертифіковано для вашого здоров'я. І в мене, коли закінчується вже небагато, я навіть можу носити з собою в сумочці. Завжди гарно, приємно дістати з сумочки, дуже презентабельно, класно. І я інші вже не купую, тому що спробувала саме ці, мені дуже до вподоби, і тому <laughs> користуюсь тільки своїм. Ось так. Так. Відмінної якості, мені дуже подобається. Це в нас іде бальзам з паприкою і перцем чилі. Мені дуже подобається тим, цей бальзам п'ятсот грам, мілілітрів. Так, і він зігріває. От я вчора напрацювалася, в мене дуже боліли руки, спина, бо копала таке все, знаєте, заняття таке не жіноче було. Але це ж хочу знайти вам і не можу побачити, не приготувала сам листочок. Ладно. Так, тут у нас ще розмарин, це іде зігріваючий, дуже гарно, коли, не дай Бог, у вас болі в попереці, коли руки десь потягнули, коліна болять, теж, суглоби теж дуже гарно зігріває, мені подобається, розслабляє і він не пече. Що б там не було, для мене це і е, по ціновій категорії сто п'ятдесят дев'ять гривень зараз в цьому каталозі, надалі буде дешевше, так що звертайте увагу. І саме головне, що е, він для мене приємний, Зігріваючий, дієвий, результативний. І, звісно, таки зараз крута акція, дев'яносто дев'ять гривень, купуй на двісті гривень з каталога, і ось такий бальзам з кінським каштаном охолоджуючий буде за дев'яносто дев'ять гривень. Це ось ця остання сторіночка. Тобто я могла накупити їх дуже багато, але це теж все кошти. І, звісно, я не купувала так багато, тому що, ну, все ж потрібно з розумом, да? Гель з екстрактом каштана, екстрактом арніки, розмарину і звіробою. Мені дуже подобається, я чую різні відгуки, але так, як зараз в нас час економічно важкий, то, в принципі, мені підходить і дія, і оце полегшення, і на те, те, що я вранці встаю е, і я можу нормально двигатися, то охолоджуючий можна наносити вранці і ввечері, бо зараз тепло вже, це зігріваючий на вечір. Тобто, і навіть серед ночі, якщо я прокидаюся і ще в мене якийсь дискомфорт, я можу собі помасажувати чи поясницю, чи плечі, чи руки, де в мене там коліна. Так що ось так, в мене він на тумбочці біля стола, ой, біля, на, біля ліжка, тому це не проблема мені, і я рекомендую від душі, не пожалкуєте. І якщо не робиться два рази в день, два рази в день, да, то е, по інструкції, то, будь ласка, е, втримайтеся, я вас дуже сильно прошу, втримайтеся від негативних відгуків, е, тому що я дуже багато і продала, і роздарувала, і рекомендувала, і давала на пробу, і дуже багато відгуків людей, е, ні, не допомагає, єрунда, погане, це все, е, знаєте, або ми беремо і робимо, або ми просто не купуємо і не провокуємо цей продукт, тому що це дійсно високої якості продукти, вони мені подобаються. Особисто мені, як я собі завжди кажу, Наташ, все, розслабся, заспокійся, тобі допомагає, твоїй сім'ї допомагає, все, твої, твої рідні, близькі користуються і кажуть, да, добре, мені подобається. І саме головне, я можу собі дозволити. Компанія Livesta ставить постійні акції, тобто старається, щоб ми могли собі купити. дев'яносто дев'ять гривень, де ви таку ціну бачили? І дійсно, я, я, ну, мені подобається. Все, що я не беру, я задоволена. Не тому, що це Livesta, ой, це ж Україна, ой, бо... Ні. Мені подобається продукція, тому що потрібно брати і робити по інструкції, і робити так, як написав е, той, хто це зробив. Так. Ось такий відступ у мене був, тому що я дуже багато наслуховуюсь і дуже часто руки опускаються і думаєш, господи, та це ж нікому не потрібно, навіщо я оце тут розпинаюся, показую, розказую, е, якщо я ось взяла по сто дев'яносто дев'ять гривень вісімнадцять флаконів отаких гелів для прання, зазвичай двісті сорок дев'ять гривень, я взяла всі чотири види в запасники, вісімнадцять штук. Е, Україна.
Повністю, будь ласка, універсальний літр флакон, двадцять вісім пранів, до двадцяти восьми пранів. Ось такий для чорного, відмінно зарекомендував собі, я перу, мені дуже подобається. Це підходить ось ось такий гарно такого кольору, підходить для дитячої та чутливої шкіри. Якось його були зняли, там в мене була паніка, боже, поверніть, будь ласка, назад. І я ем, набрала собі, це в нас іде ось для кольорових речей. Тобто, е, супер, двадцять вісім пранів з приємними ароматами. Вони не повинні пахнути так, щоб аж на всю вулицю було чути. Ні, з приємним ніжним ароматом, чудово перуть речі, гіпоалергенне, без фосфатів, без фторів, без всякого цього такого негарного, нехорошого для нашого організму і навколишнього середовища. Наша Україна виготовлює, наші люди виготовлюють ось такі гарні гелі, двісті сорок дев'ять зазвичай гривень, а зараз сто дев'яносто дев'ять гривень. І, звісно, я набрала, у мене тут ще коробки біля мене, я набрала собі в запасники. Я знаю, що я втратила кошти, вклала, але я буду мати набагато. Зараз літо, парко, прийшов, один раз вдягнула, десь прогулялася, все, приходиш, знімаєш речі, їх треба вже ополоснути. І чому б не взяти ось таку красу? І я дуже з гордістю рада, що я підтримую нашого українського виробника, щоб не сталося, щоб не було, це все наша, наша Україна, це все наші, наші люди роблять, це наше все. І я задоволена, що це все економіка нашої країни підтримується. Ось так. І такі ці гелі, це все, це супер. І мені підходить якість, все, я задоволена. І тому, будь ласка, велике прохання, якщо щось вам не підходить, будьте такими, знаєте, людьми культурними. Не ругайтеся, тому що я додому приходжу і я починаю плакати. Мені дуже шкода свого того і часу, і своєї праці, і що я чую, та ні, це така єрунда, яку я в житті не бачила, що ви мені втюхали. Це е, дуже негарно. Тому, будь ласка, поважайте працю всіх людей, які створюють це, хто створив під час війни ось цю фірму, цю компанію. Я дуже рада, я бажала все життя, щоб була саме наша Україна, наша. Ось, і є дуже всього багато. Тому, будь ласка, давайте будемо культурними людьми, будемо поважати працю кожного з нас, де б ми не були, де б ми не ходили. Тому ось так. Бажаю вам щастя, радості, здоров'я. Саме головне, гарних людей на вашому життєвому шляху. І все буде добре, все буде Україна. Мир, за, мир, все буде добре. З вами була Наталя. Всіх благ вам, дякую. Вірю, що в мене відео вийшло. <laughs> Що зараз я його поставлю на ваш перегляд. Обіймаю вас, ви найкращі. До нової швидкої зустрічі. У мене ще дві коробки є. Сьогодні отримала знову. Дякую вам.